Сільської ради з позивною заявою звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Запоріжжя електропостачання», яке вимагає сплатити видуманий борг на суму 375 тисяч гривень за якобы потребленную електроенергію на окупованій території. Хочу зазначити, що це відкрите шахрайство. З квітня місяця розпорядженням голови Семенівської сільської ради діяльність всіх органів місцевого самоврядування і робота всіх структурних підрозділів, апарату сільської ради була призупинена до звільнення території. Також було предписано всім працівникам сільської ради виїхати на підконтрольну територію України чи вийти на удалений спосіб роботи. Фактично робота військової адміністрації сільської ради була відновлена лише 28 грудня. Тобто фактично ми не потребляли електроенергію і не проводили хазяйську діяльність. Крім того, з вересня місяця постачання електроенергії на окуповану територію було взагалі призупинено. І нам не зрозуміло, як Запоріжжяобленерго надає акти об'ємів спожитої електроенергії Запоріжжя постачанню за якобы куплену или продану електроенергію. Фактично, я розумію так, що якщо навіть і поставлялась сюди електроенергія, то вона поставлялась органом управління страны-агресора. Незрозуміла позиція прокуратури, яка
Якої?
Державної прокуратури України. Це питання Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської області, де масово йдуть позовні заяви на органи місцевого самоврядування щодо сплати електроенергії, яку ми не споживали. А ці гроші йдуть з державного бюджету, тому що окуповані території органи місцевого самоврядування содержатся за счет субвенцій, дотацій з державного бюджету. Фактично йдуть вимивання мільйонів гривень коштів в частні структури по зговору, вместо того, щоб ці гроші направити на підтримку Збройних сил, на підтримку наших там лікарів, яким не виплачується заробітна плата, вчителям, переселенцям тощо, создання матеріального резерву. Ми направили лист до Генеральної прокуратури з просьбою представляти інтереси сільської ради в суді та відкрити кримінальне провадження по факту шахрайства зі сторони посадових осіб обленерго, які надали неправдиву інформацію щодо це акти потреблення електроенергії. На жаль, досі відповіді не отримали. Хотілося, щоб влада, в першу чергу міністерство, правоохоронні органи дали оцінку цим діям. Під час війни вимивати гроші частним структурам, мільйони грошей – це недопустимо.